Доброго дня, дітки! Сьогодні осінь запрошує нас до лісу, щоб ми могли побачити, як там живеться тваринам і чим потрібно їм допомогти. Спочатку пригадаймо, до якої частини природи належать тварини. До живої, вірно. А до якої групи належать ці тварини? Так, до мешканців лісу, до диких тварин. Вірно. Чому ви так вирішили? Назвіть ознаки, які допомогли вам в цьому. Ці тварини живуть у лісі, їжу знаходять самостійно. Де живуть ці тварини? Чим живляться? Послухайте загадки про звірів і здогадайтесь, про яку тваринку я вам загадала загадку. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали білку, вірно. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Вовк, вірно. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Зайчик. Котиться клубок зовсім без ниток. Замість ниток безліч голочок. До пухнастого хвоста лічить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це лисиця. Послухайте, як звірі розповідають про підготовку до зими. Білочка. Яка зараз пора року? Осінь. Погода змінюється. Зайчик навіть уже сніг бачив. Звірі, які живуть у лісі, також приготувалися. Які звірі живуть у лісі? Ось будиночок білки. Завітаємо до неї. Білочка мешкає у дуплі. На гілочках перед дуплом висять наколені грибки. Ця білочка збирає та сушить гриби. Потім вона їх складає у дупло. Ще білочка збирає горішки, шишки, жолуді. Усе вона ховає на зиму. Вона змінилася, стала пухнастою, і колір шубки також змінився, вона стала сіренькою. Навіщо білочка змінила шубку? Ця шубка тепла, у ній звірок не мерзне взимку. А ще сіра шубка допоможе ховатися від хижаків. Білочка дупло вистеляє мохом, сухою травою, влаштує собі теплу домівку. Білочка добре підготувалася до зими.
Зайчик. Зайчики готуються до зими? Ні. Вони не збирають собі їжу на зиму і не утеплюють житло. Зайчик може вирити неглибоку нору, а може і в снігу під кущем заховатися. А чи змінюється його шубка? Так, вона набула іншого кольору. Зайчик улітку був сірий, а взимку білий. Ходімо до вовка і лисиці. Чи вони підготувалися до зими? Так, вони змінили свої шубки. Вони стали в них пухнастими, теплими. Лисиця та вовк полюють і влітку, і взимку. Ведмідь. Ведмідь облаштував собі великий барліг. У ньому він спатиме всю зиму, а перед цим ведмідь багато їсть. Запасає поживні речовини у вигляді жиру. А ось дикий кабан. Дикий кабан не запасає продукти на зиму. Восени він може вдертися на поле, засаджене картоплею, та завдати людям великої шкоди. У лісі живляться жолудями, корінцями. Про своє лігво кабан не дуже дбає, бо завдяки густій щетині і грубій шкірі він не мерзне навіть узимку. Лосі доволі великі тварини, самця легко впізнати за рогами, у самок їх немає. Лосі полюбляють ласувати молодими осиками, березами. Вони пощіпують травицю, їдять папороть, гриби. А ще вони ласують мухоморами. Дуже багато часу лосі проводять біля води. Вони дуже добре плавають. Навіть малих лосенят одразу вчать триматися на воді. А це їжачок. Їжачок дбайлива тваринка. Восени їжак вириває нору між коріннями дерев. Вона глибока, захищена від вітру і снігу. Потім він вистеляє свою нору мохом і листям і солодко спить цілу зиму аж до весни. Про яких тварин ми говорили на занятті? Чому їх називають дикими? У яких казках зустрічаються дикі тварини? Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!